Слава Україні! Авіатроща в Угорщині. Україна повернула контроль над буровими установками Горе-матір у Нетішині. Про шахрайські схеми на Хмельниччині протягом наступних 5 хвилин. Про головне. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. В Угорщині розбився літак Т-28 «Троян», який виконував демонстраційний політ. У результаті аварії загинуло два пілоти. Серйозні опіки отримали двоє дорослих та дитина. На їх машину впав літак в момент катастрофи. Україна повернула під контроль вишки Бойка. Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило про успішне завершення унікальної операції. Вишки Бойка – це бурові газо- та нафтовидобувні платформи біля берегів Криму у Чорному морі. Росія окупувала їх у 2015 році, а у 2022 використовували у військових цілях, зокрема як вертолітні майданчики для розміщення засобів радіолокаційної станції. Також під контроль повернули бурові платформи Петро Годовалець та Україна, а також самопідіймальні бурові установки Таврида та Сиваш. Під час проведення операції спецпризначенцям вдалося захопити цінні трофеї, запас вертолітних боєприпасів типу некерованих авіаційних ракет, а також радіолокаційну станцію, що може відстежувати рух суден у Чорному морі. Під час однієї з фаз цієї операції відбувся бій між українськими спецпризначенцями на катерах та російським винищувачем Су-30. Внаслідок бою російський літак отримав ураження і змушений був відступити. Війна обірвала життя сержанта Юрія Кузьмова з Донеччини. Він був 1972 року народження, мешкав у селі Лисець. Під час виконання бойового завдання 7 вересня внаслідок ворожого мінометного обстрілу Юрій отримав поранення. Це трапилось в районі Серебрянського лісництва на західній околиці міста Ямпіль. Військового евакуювали до лікарні у Слов'янськ, але 8 вересня він помер під час проведення хірургічної операції. Майстер-сержант Володимир Гуменюк також назавжди повернеться додому на щиті. Він мешкав у селі Соколівка. Майже 8 років Володимир боровся з окупантами та віддано боронив батьківщину. З квітня 2015 по березень 2022 року. Останні півтора роки воїн вважався безвісти зниклим. Днями рідним захисника сповістили про факт загибелі військовослужбовця 7 березня 2022 року поблизу населеного пункту Попасна Луганської області. Володимир потрапив під артилерійський обстріл, внаслідок чого отримав травми, несумісні з життям. Був командиром кулеметного взводу роти вогневої підтримки мотопіхотного батальйону. Прощатимуться з героєм сьогодні. Співчуття рідним, вічна пам'ять героям.
У 35-річної жінки в Нетішині вилучили п'яту дитину. Раніше жінка жила на Рівненщині і у неї забрали 4 дитини через умови життя, в яких росли діти. Після чого вона приїхала на Хмельниччину і у Нетішині проживає з співмешканцем. Одразу була під контролем правоохоронців та соцпрацівників, проте стиль життя жінка не змінила. Семимісячний малюк ріс серед бруду, в антисанітарії без належного догляду. Про це повідомляють в Шепетівському райуправлінні поліції. Подальшу долю дитини та її батьків буде вирішувати суд. Мешканців Хмельниччини ошукали на 12,5 тисяч гривень. До 27-річного жителя села Малиничі зателефонувала невстановлена особа. Та під приводом купівлі дизельного генератора, оголошення про продаж якого було розміщене на одному із торговельних майданчиків, шахрайським шляхом заволоділа грошима саме чоловіка – 2 тисячі гривень. Гроші зникли після того, як чоловік перейшов за наданим йому посиланням. Схожим чином втратив і 10 тисяч гривень 29-річний мешканець села Великі Зозулинці, що на Красилівщині. До нього також зателефонував невідомий під приводом купівлі твердопаливного котла. Дізнавшись персональні дані, шахрай заволодів усіма коштами з рахунку потерпілого. За цими фактами працівники поліції проводять перевірку. На 2 доби без газу залишаться мешканці кількох багатоквартирних будинків у Хмельницькому. Ремонтно-модернізаційні роботи розпочнуться уже завтра, 12 вересня. Газопостачання буде припинено у кількох будинках на вулицях Староконстантинівське шосе та вулиця Зарічанська. На момент пуску газу необхідно забезпечити 100% доступ працівників «Хмельницькгаз» до газових приладів для проведення обов'язкових робіт по перевірці на щільність системи газопостачання. На час виконання робіт відключити всі газові прилади та перекрити крани на приладах і перед ними. Поки що це вся інформація. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або ж просто бажаєте поділитися новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Деталі у Телеграм. Мирного дня, бережіть себе.